У тебе апендициту немає, але тебе щось в шлунку гниє, не хочу називати прізвище, не лякати його родичів. Значить, людина звернулася, що величезні болі справа десь, ну, в общем, була підозра на апендицит. П'ять днів у людини велика температура, ці болі, він не злізає з унітазу. І вони перелякались і відправили його на шпиталь. На шпиталі, значить, була прийомка, йому, його так побили, повідбивали ноги, нирки повідбивали йому. Він три тижні пробув там, схуд на декілька, там, на три чи на чотири кілограми. От, каже, бо їсти не може, все болить, так його приймали. Значить, лікар подивився, сказав, у тебе апендициту немає, але тебе щось в шлунку гниє, коли тебе обміняють, повернуть додому, ти звернись до лікаря. Оце от така медична допомога.
Ви знаєте про його долю?
Він там.
Він там досі залишається.
Да. Він там.